Ну що, мої хороші англійці, мої хороші англійці, привіт! Сьогодні ми з вами працюємо над 74-м уроком This, that, these, those. А ну, давайте будемо з вами надписувати. Беремо олівчик, пишемо ви в своєму конспекті, я ось тут буду. Давайте ось так. This – цей, а ви собі напишіть там цей, кома, ця, це. Ну, всю однину напишіть, yes чи не yes. Потім that – той, а ви пишете кому, той, та, те, yes. Потім these – ці, мене воно з'їде якось ось так зробимо, yes. Those – ті, yes чи не yes? This – цей, that – той, these – ці, those – ті. Що це я таке розказую? Я розказую вказівні займенники сьогодні. Або демонстраційні вони можуть бути. Дивіться, this в однині. Як це збільшити мінус студентів зараз зробимо? Do you like this picture? Чи подобається тобі ця картинка? This – цей, these – ці картинки. These flowers are for you. Ці квіти є для тебе. This picture – ця картинка, these flowers – ці квіти. Все у вас близенько, бачите? Вони пишуть here. Ці квіти, ця чашка, таке інше. That – це те. Do you like that picture? Тобі подобається та картина? Тобто десь вона чи далеко, чи на відстані витягнутої руки. That – той, those – ті. Those. Who are those people? Хто є ті люди? Відповідно, that picture – та картина, those people – ті люди, there. Там, вони далеко, є чи не є? Дивимося, що тут у нас корисно. Ми вживаємо this, that, these, those з іменниками. Ці, ця картина, ці дівчатка тощо або без іменника. This hotel is expensive, but it's very nice. Цей готель є дорогим, але він дуже класний, милий. Who's that girl? Хто є та дівчина? Оцей апостроф S, будь ласка, не губимо. Розуміємо, що це present simple від дієслова бути. Who is that girl? Якщо ви не розумієте, що таке present simple від дієслова бути, напишіть мені чи в цих коментарях, чи пошукайте самі в Google, ChatGPT, таке інше. Ви повинні знати, що present simple – це дві схеми. Дієслово бути – це перша схема, власне, від єдиного дієслова найсильнішого в англійській. Am, is, are, I am, he, she, it is, we, they are. Yes.
І друга схема – це решта всіх дієслів. Закінчення s в he, she, it і перша форма дієслова. Хто цього не розуміє, зробіть з цим щось, ідіть до мене, я і в Телеграмі, я і тут. І не те, що рекламую свої послуги, хоча так, рекламую я свої послуги. Зробіть, якщо у вас дірка тут, це ситуація, окей? Дві схеми від дієслова, від дієслів present simple. Значить так, I don't know, я не знаю, окейушки. Do you like these shoes? I bought them last week. Чи подобаються тобі ці шузи, взуття? Я купив їх минулого тижня. Those apples look nice. Can I have one? Ті яблука виглядають милими, смачними, класними. Можна мені одне? This is a nice hotel, but it's very expensive. Це є милий готель, але він дуже дорогий. Excuse me, is this your bag? Oh, yes, thank you. Вибачте, а оце ваша сумка? О, так, дякую. Who's that? Ну, знов таки, бачите? Who is that? Who, бачите, не розшифровувати, хто є та людина. Будьте обережні, тому що це може ще скорочуватися апостроф s як has. Але зазвичай тут буде стояти третя форма дієслова, тому що зазвичай це present perfect так скорочується. Апостроф s в третьому варіанті може бути ще genitive case, присвійний відмінок, чий там Людмила Анатоліївна з, Маша з і таке ось. Which shoes do you prefer, these or those? Якому взуттю ти надаєш перевагу, напевне так. Цим чи цьому? These, those. Так, мої хороші. Ідемо далі. That. Something that has happened. That – це те, що сталося. I'm sorry, I forgot to phone you. Вибачте, я забув подзвонити тобі. That's all right. Та нічого. That was a really nice meal. То було дійсно класна їжа. Thank you very much. Дуже дякую. Смачно йому було. That коли somebody has just said. That може означати, коли вам хтось щось сказав. You are a teacher, aren't you? Ти вчитель, чи не так? Yes, that's right. Так. Martin has a new job. У Мартіна нова робота. Really? I didn't know that. Дійсно, я цього не знав. I'm going on holiday next week. Oh, that's nice. О, це мило. Відповідно, що ми з вами робимо? Ми дивимось тепер на this. This is і is that on the phone. Hi, Sarah, this is David. Привіт, Сара, це Девід. This is that Sarah, чи то Сара, that це інша людина. Ми вживаємо this is, коли ми відрекомендовуємо людей. Ben, this is Chris. Hello, Chris, nice to meet you. Hi. Ну, це вже таке, знаєте, це, this все одно це. Hi, Sarah, this is David. Це Дейвід. Ben, this is Chris, це Chris. Одне й те саме. Ваше домашнє завдання. Всім 74.1. Закінчіть речення, користуючись this, that, these, those плюс ці слова. Do you like these shoes? Це із прикладу. Shoes забрали вже, these вжили. Так, це зробити, мої хороші. 74.2. Напишіть запитання. Є це твоє, є то твоє, і для множини є ті твої, є ці. Ну, навпаки, ці, ті. Is this your bag? Це ваша сумочка, знов таки із теорії нашої. І закінчіть речення за допомогою це є, то є, або просто то. I'm sorry, I'm late. That's all right. Та нічого страшного. Попробуйте, послуговуйтеся відповідями в кінці цього посібника, бо це самовчитель, перевірте себе. Якщо у вас виникають питання, bitte, будь ласка, please, ставте питання або тут мені, або в Телеграмі, як хочете. Де хочете, там і ставте, тільки не робіть собі дірок, бо тоді вся наша граматика – це така собі ситуація. Зверніть увагу, будь ласка, що це вже 74-й урок, тобто ви повинні знати все дуже добре і досконало. Добре? Так, хтось мені там дзвонив, вибачте, будь ласка, за звук. Щось дитина мені хотіла мене сказати. Я вас вітаю із 74-м уроком, завтра буде